Друзі, всім привіт! Сьогодні граємо в таку гру, як Немезіда. В нас сьогодні грає капітан і пілот. По цілям у нас врятувати всіх і голову з пліч. Тобто це треба або ви повинні відправити сигнал, а всі відсіки корабля мають бути досліджені. І голову з пліч ви повинні відправити сигнал, королева має загинути, або ви повинні відправити сигнал, а корабель має бути знищений. На даний момент у нас дуже сильно потерпає капітан, бо в нього нема ні набоїв, і він чорт зна де. І він знаходиться в гнізді. Пілот у нас трошки краще, у нього є дві зброї, енергетична батарея, бінти. І в нас на полі вже є королева, і половина відсіків корабля в нас вже досліджені. Тому подивимося, що з того вийде. До нових зустрічей, до нових включень. Дякую.